Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. І знаєте, піст – це один з видів молитов. Нічого там сверх такого естественного. Тобто піст – це також молитва. Якщо не можеш устами молитися, то постиш і знаєш, що також маєш молитву. Це все просто. Одна, я би сказав, з найкращих практичних молитов. Тому що треба чимось жертвувати. Чимось, а саме своєю мискою, <laughs> своєю тарілкою. І це щось віддати від себе, тарілку, це вже важко. Бо і важко, знаєте кому? Важко твоїй мавпі і моїй мавпі, бо це саме плоть не хоче віддавати ту тарілку. Розумом ти хотів би наче, духом ти прагнеш постити, а от тіло сперечається, воно не дає тобі ніяк. Ну ніяк, воно буде придумувати різні болі, шлункові, все що завгодно, лиш би ти не постив. І це є така війна за цю молитву, бо це, ну, файна молитва, просто файна молитва. Одна з найкращих молитв – це піст, тому що ти практично підтверджуєш свою віру і даєш показати своїй плоті, що ти віриш більше, ніж, що ти духовний більше, ніж тілесний. Ось так би, простими словами сказати. Коли дух перемагає над плоттю. І коли ти плоть свою постійно перемагаєш, перемагаєш, то вона втрачає владу над тобою, втрачає над тобою силу, якою володіє над тобою. І тоді ти вже як духовний починаєш наказувати плоті, що робити, як ти хотів би, і як ти хочеш. Наприклад, не їсти цукру хочеш, а не можеш. Чому? Бо плоть сильніша. А ти коли будеш мати практику посту постійного, по середах і п'ятницях, до чого нас заохочує Марія, то ти потім будеш більше мати владу над своєю плоттю. І ти будеш наказувати плоті не їсти цукор, і вона не буде їсти цукор. Розумієте, в чому секрет? Будеш наказувати не курити, вона не буде курити. Будеш наказувати не пити каву, і вона не буде пити каву. Бо ти береш владу над плоттю. Знаєте, скільки мені людей пишуть за цукор, і є молоді люди. І я тішуся тому, що молоді люди вже помічають собі проблему цукру. Бо зазвичай молоді Що там то накидатися, цукор то взагалі не проблема, але цукор це велика проблема, який у нас з дитинства виховується як винагорода. Отрави себе, винагороди себе. Так само і алкоголь. Прийшла п'ятниця, винагороди себе за... Ти тяжко працював цілий тиждень, винагороди себе, влупаш пів бутилки водки або пляшку. Або пляшку, або пів пляшки, ну, літрової, <laughs> звісно. Це винагороди. Тобто така нагорода. Це ж треба ж відсвяткувати, винагороди. Так само, хто не вживає алкоголь, то і цукром себе винагороджує. Ну, день так добре пройшов, може щось солоденького з'їсти, заслужив. Але ти ж не собака, щоб заслуговувати вкусняшки. І в тому проблема. В тому проблема, що нас так привчили. І ми розумом розуміємо, що це недобре, що це вбиває нашу плоть. Ну, плоть в тому плані, що вбиває наше фізичне здоров'я, яке нам потрібне для радості, для молитви, ну, і для якісного, щасливого життя. Дуже потрібно здоров'я. Але цей цукор вбиває. Ну, і ти такий розумом розумієш, що це не корисно, але плоть каже: давай, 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 візьми, візьми, візьми той калачик, візьми той тортик, візьми той цукерик, візьми щось такого, щоб лупануть. І ось це боротьба. Ось ця боротьба і піст допоможе тобі в цій, власне, боротьбі. Тому хочеш бути сильним, хочеш мати владу над своїм тілом, своєю плоттю, своєю пожадливістю, над своїм гріхом, то пости. Бо там, де ти залежність переборюєш одну практичну, там і духовну ти будеш переборювати залежність. Шкідливі думки, страх, осуд, заздрість – це ти також будеш перемагати, коли будеш мати владу над плоттю. Ну, бо кажу, і в такому сенсі, знаєте, матеріальному і в духовному також. Це все працює однаково, бо ми всі створені майже в тих самих законах. Фізичні закони і духовні закони дуже поєднані. І коли ти маєш владу і силу над фізичними законами, то ти можеш і мати і владу над духовними законами. Буде укріплювати одне інше. В здоровому тілі здоровий дух. Чули таке? Такий виговір, але і в здоровому дусі здорове тіло має бути. Бо можеш казати, я духовно сильний, а тіло твоє дряхле, немічне, бо ти його знищив, свідомо знищив. Ось це в чому проблема. Я не кажу зараз про людей, які, знаєте, мають якісь з народження дефекти, наприклад, там цукровий діабет першої стадії, або ще щось такого плану.
А я кажу про тих, які набувають собі ці хвороби. Діабет другої ступені – це набутковий діабет, який ти сам собі наїв, а потім ти вже не знаєш, що з ним робити. Але якщо ти почнеш зараз правильно харчуватися, то ти з нього вийдеш, з того діабету. Але проблема в тому, що ти вийдеш і знову почнеш, як попало, їсти, і знову прийде він. Ні, треба вийти і залишитись на тому рівні. І так в духовному світі неможливо вийти з гріха, почекати якийсь час, не крав, не крав, а потім почати. Бо ти знову впадеш в то саме, а ще й гірше, тобто відкат буде ще гірший. Тому, якщо щось перемагаєш, то раз і назавжди. І не повертаєшся до того, ставиш нові цілі і нові перемоги. Повірте, перемагати є над чим завжди. Проходить час, ці всі звички уходять, уходять, але в тебе починаються нові, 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 нові виклики. І Господь буде тобі давати ці виклики. За що боротися, як боротися і з ким боротися. Тому не біймося, що потім стане скучно, не буде за що боротися і не буде що викорінювати. Завжди буде до кінця життя, не переживайте. Сьогодні візьмемо 25 червня 2017 рік. Дорогі діти, сьогодні вам хочу подякувати за вашу витривалість і закликати вас відкритися глибокій молитві. Молитва, дітоньки, є серцем віри і надією на вічне життя. Тому моліться серцем, допоки ваше серце не співатиме з вдячністю Богові Творцеві, котрий вам дав життя. Я з вами, дітоньки, і приношу вам своє материнське благословення, миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасно. Прекрасно. Маємо сьогодні посилання. Марія нам дякує. І тобі особисто дякую. Сьогодні хочу подякувати за твою витривалість. Чи витривалий ти? Чи ти витривалий, витривала? Чи один день молюсь, один день не молюсь, як на качелях. Вітер подув не туди, о, вже не пішов до церкви, бо вітер завіяв в бар мене. <laughs> Чи витривалий ти в святій простоті, в святій одноманітності? І Марія каже, за цю витривалість я тобі дякую. І закликаю тебе відкритися глибокій молитві. Що таке глибока молитва? Це глибока розмова з Богом. Знаєте, коли розмовляєш, там розмовляєш, розмовляєш, а розмова така суха, хочеться глибше, глибше. І дуже часто, що до цієї глибокої молитви треба перейти через таку поверхову розмову. І тому є такі практики, як вервиця, є такі практики, як довгі якісь читані молитви, для того, щоб ця молитва допомогла тобі в цій розмові увійти в глибину. В глибину. Але глибина, коли ти з серця до серця розмовляєш з Богом. Ось це глибина. Не завжди так виходить відразу підійти, привіт, і в глибину якусь піти. Треба розспілкуватися, І чим довша молитва, тим ти глибше можеш входити. Отак би сказав простими словами. Бо коли ти спілкуєшся з людиною якоюсь, то чим довше розмова, тим глибше потім входить розмова. Ну, зачасту так, якщо тобі цікава та глибина. Якщо ні, то, звісно, ти не підеш глибше розмову. Молитва, дитинко, є серцем віри і надією на вічне життя. Є серцем віри. Уявіть собі, серце віри – це молитва, це твоя розмова з Богом. Якщо ти сьогодні не розмовляєш з Богом, ну, то твоє серце, то твоя віра без серця, отак би я сказав. І без надії на вічне життя. Ти думаєш, ну, чи є то вічне життя, чи нема, ну а зараз не накрадуся, не наїмся, не нагрішуся, а потім, що, просто помру та і все. Ну, якось обідно. Обідно помирати, він там грішить і собі спокійно помре. Тобто в тебе нема надії на вічне життя. Ти, ну я не знаю, чи заслужив я, чи не заслужив, чи піду я на то небо, чи не піду, чи в пеклі буду горіти. І такий, ну, може якось би до чистилища дотягнути, бо я нічого поганого наче не зробив, нікого не вбив. Але Марія каже, надія на вічне життя приходить в молитві, в глибокій молитві. Тому молися серцем, допоки твоє серце не співатиме з вдячністю Богові Творцеві. Співаєш сьогодні? Співає твоє серце сьогодні Богові Творцеві. Знаєте, я зранку завжди співаю. Завжди в мене молитва про слави, співаю. Ну, і так файно просто співати. Хоча я не дуже співати і вмію, але кажуть, хто не вміє співати, той молиться тричі. Бо той, хто співає двічі, молиться, а той, хто не вміє і співає, все одно тричі молиться. Тому заохочую співати, особливо ті, хто не вміє співати. Ну, щоб вас просто ніхто не чув. <laughs> Добре, коли ніхто не чує, коли ти не вмієш співати, Бог тебе завжди буде чути і буде приймати твій спів. Особливо, коли цей спів іде з серця, нова пісня від серця до серця, мовами пісня. Це від серця до серця. Богу Творцеві, котрий дав тобі життя. Я з тобою, дитинко, і приношу тобі своє материнське благословення миру. Дякую тобі, що відповіла, відповів на мій заклик. Я вас благословляю на цей прекрасний день. Постимо, витриваємо і молимось глибоко. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.